Майже нова автівка, 27 тисяч пробігу, 2018 рік на 1,4 бензиновому двигуні. Volkswagen Jetta з'явилась в продажу в твоєму авто. Рівненька, притонована, в шикарному синьому кольорі, виглядає автівка реально круто. Оригінальні титанові диски 17-го радіусу, майже нова гума і очі. Подивіться, яка оптика. Реально виглядає круто. І давайте ближче до салону подивимося, що всередині. Всі склопідйомники, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, вже шкіряний салон, максимальне мультикермо, все в ідеальному стані. Нагадую, 27 пробігом. Коробка автомат та вже сучасна медіа з навігацією і блютузом. Цю автівку можна придбати як за повну вартість, так і взяти під виплату з першим внеском або без, а залишок розбити до 5 років. Також є обмін на ваше старе авто. Допоможемо безпечно оформити, якщо потрібно, і доставити. За більш детальну інформацію звертайтеся за номером телефону та не забудьте підписатись. Це як нова Джета, і це твоє авто.